Всім привіт! У нас найкращий апдейт, ну точніше апдейт у дві тисячі двадцять четвертому року, хеллоуінський апдейт, і все там таке прикольне. Вже на маленьких штучках показують картинки, про що розповідається ця гра. Ну, ну там все таке прикольне. Ще буде багато цікавенького в апдейті дві тисячі двадцять п'ять. Бо скоро буде новий рік. І тоді давайте сьогодні пограємо у Return Portal. Знов як телепорт джампер, але тут щось інше. Так, от дивіться, нам показують оцю стінку, через неї ми не можемо пройти. Нам треба портал зробити. Тепер до ключа піти, потім перестрибнути, а потім піти у портал отак. Ну, точніше у портал, а в Escape Place. Так, отак от робимо, отак і так. Потім знов беремо це і в портал. Ну, точніше, у вихід. Показують, що це в exit. Тут через стінки це робити треба саме отак. Так. Прикольно, правда? Так, тут вже як платформи пішли. Тут треба робити отак. А тут як і було на прошлому рівні. Оп! Ого. Через стінку мене штовхнуло. Так, тут треба одразу ставити портал, бо не буде нічого страшного. Ключі вбивають замки. Як? Це зовсім недоремно і дивно. Так, піднімаємося і в портал. <laughs> Ну, можна я буду назвати портал. Тут з'явилася новенька. І з цього порталу ми можемо зробити double jumper. Отак стрибнули, зробили портал, потім стрибнули, коли отак, а потім е- отак і далі. Тепер потренуємося. Оці е, сині білі платформи, вони діють на портал. Вони рухають портал. Це якось дивно. А, тут вже пішло щось дивне. Якось дивно рухається. Тепер ми будемо брати по послідовності ключі. Чотирьохзамкова дверцята. Ага, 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 ага. Зараз розберемося. Сюди, а потім от сюди поставимо. Ой, блін, я впав. Оп.
Блін. Я витратив. Та блін. Ой, боже. Зараз буде лихо. О! Давай. Оп! Тепер отак. Ключ і йдемо назад. Отак, як я зробив раніше. Оп. І в портал. Ну, буду називати поки портал. Червоні місця на них не, не, ми не можемо зробити портал, тільки на оцих місцях. Таке глибоке місце. Чи не так? Оп. Так, зараз сюди, а, сюди треба. І портал. Не дивно, літак. Ой. Упс. І да, я вам, до речі, дещо скажу. А, тут тільки портал не можна е, зробити на вільних місцях, а потім лише телепортуватися на червоних саме можемо. Саме отак. Отак. На червоних місцях ми можемо телепортуватись. А от е, зробити портал на цих е, червоних місцях ми не можемо, тому треба діяти отак. Оп. Отак, double jumper. Так, а тут вже по ключам пішли. Е, отак спочатку давай. Оп. Йду назад. О, блін. Не встиг. Ну, але добре, що швидко. Е, так, щось заважає. Зараз. О, блін. Ого! Через карту вилетіло і вбило портал. Та блін, щось не везе, я не встигаю пройти. І якраз от сюди, у серединку. Опа. Так, а тут вже, коли ми вмикаємо портал, отак, ми можемо зробити от таку стінку із порталу. Ні, тут треба робити вже на цей раз double jump. Ну, тобто отак. Давайте отак. І буду з double jumper ами стрибати. О! Вийшло. Так, а тут треба на цей раз робити платформи отут. Double jumper. Ой, блін, я впав.
Ай, блін. Не встиг натиснути кнопку. Хвилююся. Отак краще мені буде. Так, отак. Блін, не можу увійти. Якраз на стрибок підійде. Ой, блін. Ай, ну як складно. Так. Тут треба робити, як там? Саме отак? Ай, блін, а я не туди телепортувався. Блін, а можна? Блін, мені треба вийти. Отак. Саме так, так. Блін. Ай, блін. Мені щось не везе. Я буду з jump... З double jumper ами стрибати. Отак. Думаю, достатньо. Можу піти. А може і ні. Бо ця стінка буде заважати. Ой, блін. Зараз буде лихо, напевно. Давай, стінка, йди звідси. Бо ти мені зараз будеш заважати. О! <laughs> Ви це бачили? Відходь звідси. Я тобі не потрібен. Я тобі взагалі не потрібен. Отак от. Так, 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 так. Оп! Ой, блін. Ви можете допомогти за допомогою лайка. Я тоді буду добрим. Yes! Дякую. Так, тут вже треба саме на вільних місцях робити. Як там? Отак. Платформи за допомогою порталиків. Оп. І останній сюди. Добряк. І пішли. Так, сімнадцятий. Ви дивіться, коли я вмикнув портал, і коли ми заходимо сюди, портал зникає. А це буде лихо. Ми не зможемо потім повернутися. А нам важливо сюди не йти.
Треба от сюди спочатку. Сюди. Double jump. І отак. Такс. Ну тут, як ви бачите, а коли синь, е, синя-біла платформа рухає портал до цього лазера синьо-жовтого, портал все одно теж може зникнути. Ой, блін, я все одно заложений. Не можу дихати. Ап! Фух. Пронесло, бо я не зможу вернутися. Ой, блін, забув про портал. Але добре, що я зараз не пішов сюди. Ой! Та я дуже хвилююся за це, як я піду сюди. Оп. Далі. Ну от ви дивіться, я зараз скажу вам правду. Оп! Не вбило. Ну, не зрозуміло, бо не знаємо, що це кінець карти чи ні. Ну, на третій частинці буде нижче, і я там покажу. Бачите? Вбиває. А тут треба стрибнути. А потім отак от піднятися. Оп! Ой, блін! Не встиг. Просто якщо три кнопки, то я не зможу а, інтерактив зробити. Фу-фу-фу. А тут дивняк. Треба зробити портал, щоб ми зробили стінку і платформа, блін. От сюди. Потім отак от піднятись і зробити через нього. О! Ага, застряг. <laughs> А тепер я можу спокійно брати собі ключі. Такі штуки дивні. Напевно, вони щось означають. Але нічого страшного, блін. Я застряг! Блін, що я наробив? Я так думаю, ого, як я виліз! Ай! Я так... Блін. Я думаю, не сюди. Потягнеться. Думаю, ні. Треба от сюди. От! От сюди, напевно, буде краще. Ай, блін. Ну, треба встигнути якось. Ой, блін.
Я зможу пройти? Ну, перевіримо. О, нарешті. Бо я можу знов застрягнути. Тут сказано зробити отак. Ні, отак. Щоб ми змогли. Я думаю, ні. Так треба. Будемо зробити отак. Так от піднятись і взяти. Так. Отак. І в портал. Фу-фу-фу-фу-фу. Зараз покажу приколик. Ого. Ну я так швидко дію. Так, нам треба швидко взяти оце. <laughs> Оця штука взагалі розірвала оце. Тому треба вже на цей раз о-о-о-о-о-о. Оп! Отак. Ти-ти-ти-та-та-та-та-та. Так, тут нам треба сюди піднятися спочатку. Ай, блін, забув про джампер. Так, тут нам треба його зробити замочковим. Якщо він отаким стоїть закритим, то лазер його не може вбити. А то означає, що треба отак. <laughs> Одразу. Ага, тут треба діяти отаким паркурчиком. Отак. Бо будуть проблеми. Дотягнеться? Ну якраз. Бо потрібно, щоб було усе гаразд, бо інакше будуть проблеми. Треба піднятися, вимкнути от сюди, потім оп, і double jumper. Тут, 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 тут. Лазер! Що тут новесенького? То це ж лазер. Складняк взагалі. Блін. Ай! Ні-ні-ні. Зараз мене вб'ють. Ай. Фу. Незадоволення до мене приходить.
Yes! Так, двадцять сьомий level — це єдиний level, яким був складний. Бо я його стільки разів проходив. І я. Оп. І можемо спокійно брати по черзі ключі, бо будуть далі проблеми. Опа. Що ж, буду чекати. Ставте лайк, щоб прийшло до мене швидше, бо я не люблю, коли запізнюються. Оп. Так. Не встигаю, то чекаю. <laughs> Рима! Встигаю, чекаю. <laughs> Риму таку зробив. Так, а то єдиний останній level двадцять вісім. Як ми будемо? Отак? Все. Тоді ми пройшли гру. Мене просто отак от. Дякую за підштовхнення. Але я можу і так сам йти. Що ж, дякую за перегляд. Ми пройшли Return Portal. Дивно, що тут двадцять вісім рівнів, але було менше у деяких іграх. По звичайному двадцять чотири. А в апдейтерах, от дивіться, Grapple Grip. Там теж двадцять вісім було. Я його ще не пройшов повністю. Там двадцять вісім. Але було двадцять чотири. Був апдейтер у дві тисячі двадцять четвертому році і стало двадцять вісім. Новенькі рівні з чотирма новенькими штучками. Ну, чотири рівня з новим предметом. Я про Grapple Grip зніму пізніше, бо його мені треба доробити і запам'ятати, як проходити його. Що ж, добре, дякую за перегляд. Зустрінемося на новеньких відео.